Є дуже велика перевага в диверсифікації.
Це саме простота покупки, бо я, як людина, яка купувала земельні ділянки, розумію, наскільки це був і складний, і дорогий процес.
Вона полегшує інвестиції, вона їх робить більш доступними і дійсно вона їх робить більш пасивними.
Таргетована дохідність та, звісно, що і земля має дорожче. Всіх на сімейному бюджеті. Ми для вас сьогодні зробили експериментальний формат, щоб поговорити про інвестиції в землю, про новинку на ринку, яка, на нашу думку, рухає ринок вперед. І ми з вами зробимо сьогодні таке, як міні-інтерв'ю. Нас зі мною на записі Лариса, вона фінансова планерка iPlan.ua, вона в iPlan.ua відповідає, вивчає, точніше, земельні інвестиції більш глибоко. У нас це називається чемпіон, тобто експерт в певній ніші, який знає провайдерів, знає їх умови, комісії, реальні <laughs> історії, не тільки рекламні. Лариса, привіт, і зроби, будь ласка, трохи інтро нашої теми, про що ми сьогодні поговоримо.
Привіт, Любомир, привіт, друзі, дякую за таке інтро. Власне, ми сьогодні будемо говорити з вами про земельні інвестиції. І ви вже, напевно, знаєте, що кожен українець з початку з липня 2021 року може інвестувати в землю, може купувати земельні ділянки. А з 1 січня 2024 року ця можливість з'явилася вже і для юридичних осіб. А зовсім нещодавно з'явилась можливість інвестувати в землю у вигляді фондів. І саме про ці фонди ми будемо сьогодні говорити, а конкретніше будемо говорити про REIT-и від «Твоє коло».
Так, дякую. І я додам, що для тих, хто не знає, що таке reit, у нас на каналі було і навчальне відео, яке пояснювало reit в Америці, і ми випускали, здається, два відео про Інжур, тобто Інжур – це такий перший системний проект рейтів на нерухомість. Ну і зараз земля, тобто рейти на землю, теж західна практика. Нагадаю, що у нас рекламні відео на каналі, вони промарковані новини компаній. Саме це відео не є рекламним, тобто ми не отримуємо за нього ніяких винагород. Відповідно, ми можемо, як двоє експертів, вільно поговорити про переваги і недоліки. Лариса, що таке фонди від «Твоє коло», як вони працюють, хто там за ними стоїть, дай нам більше деталей.
Це такий собі різновид колективного інвестування в сільськогосподарську землю. І вони, власне, працюють за стратегією REIT-у, тобто за аналогом американського Real Estate Investment Trust, тобто це такий пайовий інвестиційний фонд нерухомості, який створений відповідно до українського законодавства. І головною метою таких фондів є якраз таки об'єднання інвесторів для того, щоб можна було спростити купівлю землі. Тому, інвестуючи у фонд, ви стаєте співвласником такого вже збалансованого, диверсифікованого земельного банку.
І, власне, керує таким фондом компанія по управлінню активом, компанія Profit. Вона має ліцензію Національної комісії з цінних паперів і фондового ринку і має вже досить таки великий досвід на ринку, це більше 20 років.
Я можу додати ще, що для мене великою перевагою, та і чому ми вважаємо, що це достойна інновація, щоб розповісти на сімейному бюджеті, це саме простота покупки. Бо я, як людина, яка купувала земельні ділянки, до речі, <laughs> в тому числі через твоє коло, розумію, наскільки це був і складний, і дорогий процес там з комісіями, нотаріусами і так далі. Тобто, звичайно, що з точки зору і диверсифікації, і спрощення, це перевага. А які там ще переваги, на твою думку, в цих фондах?
На мою думку, найголовніша перевага в тому, що якщо, наприклад, порівнювати з купівлею окремої ділянки, де потрібно брати перспективну область, перевіряти саму ділянку, перевіряти її історію, орендаря, потрібно вести переговори з власником, займатися різними нотаріальними питаннями, то і в такому випадку ви будете робити ставку на конкретне місце, ну і, власне, ви несете дуже великі ризики, бо можна не вгадати з цією перспективністю земельної ділянки. Якщо ж говорити про фонди, саме земельні фонди «Твоє коло», то є дуже велика перевага в диверсифікації, тому що ви ці ризики ви диверсифікуєте, адже інвестуєте одразу в збалансований земельний банк, яким вже володіє фонд. Крім того, не потрібно самостійно сплачувати податки, бо фонд виступає податковим агентом. Крім цього, немає транзакційних витрат, тобто не потрібно сплачувати різні нотаріальні затрати, але є при цьому комісія брокера. Крім того, у фонду відносно більша ліквідність, але вона скоріше буде проявлятися в перспективі, бо на сьогоднішній день, оскільки фонди ще тільки стартували, то про цю ліквідність ще поки що складно говорити, але засновник, провайдер таргетується вже на таку ліквідність, що протягом 3-4 годин можна фонд продати, якщо є в цьому потреба. Ну і ще з однієї переваги, це перевага в тому, що діяльність фонду, вона регулюється законодавчо на різних рівнях Національною комісією з цінних паперів і фондового ринку.
Дякую. Я думаю, що переваг достатньо. І щодо ліквідності, не ясно, це, мабуть, перевага майбутнього, тому що ми розуміємо, на сучасному ринку досить важко продати сертифікати. Там. Хіба що якщо Інжур чи Твоє коло назад їх викупають, але вони не зобов'язані, це треба бігати по телеграм-чатах і пропонувати свої паї. При сучасному розвитку фондової біржі в Україні, ми сподіваємося, буде краще. Слухай, що ти знаєш про земельний банк? Тому що глядачам нагадаю, у нас є велике відео з клієнтом iPlan, який сам вибирав земельні ділянки. І ось саме по твоєму колу був коментар що земля ніби якісна, але досить дорога порівняно з іншими провайдерами. Ось як вони, що нам відомо про той земельний банк, який вже є в цих фондах?
Ну, на даний момент засновники фонду, вони відбирають землю за власною методикою, і за їхніми словами вони перевіряють всю землю, весь земельний фонд, вони перевіряють на трьох рівнях: на аграрному рівні, на юридичному рівні і на фінансовому. А зараз вони більше зосередилися на їхню думку, на інвестиційно привабливій землі в Хмельницькій області, у Вінницькій, в Черкаській, Полтавській, в Київській і в Тернопільській областях. Ну і, власне, скоріше за все, через те, що існують такі певні методики, скоріше за все, ця ціна може бути більшою, відрізнятися від інших провайдерів.
Глядачі, пишіть в коментарях, які у вас є питання. От, якщо у вас є питання, які саме там земельні ділянки, <laughs> ось це вже треба говорити з провайдером і дивитися проспекти фонду. Ми з Ларисою, чесно, там на рівень ділянок не спускались, ну, але ми дивилися по і комісіям, і прибутковості. Давай, мабуть, почнемо з дохідності, бо ми з тобою правильно говоримо, ми спочатку говоримо 15 хвилин, що це і навіщо, а потім вже дохідність. Да? Люди ж хочуть зрозуміти, скільки це принесе, але це не перше питання, <laughs> яке потрібно розкрити.
Так, напевно, найцікавіше.
Розкажи про ці фонди, яку вони модель по дохідності обіцяють, чи таргетують, чи мають, і особливо там про ці моменти ще гривня, долар, як вони це все позиціонують.
Наразі провайдер має вже два створених фонди. Перший фонд – це щорічний дохід, він називається щорічний дохід, термін обігу 5 років. І другий фонд – це фонд реінвестиція терміном на 10 років. Вони відрізняються між собою строками, умовами, стратегією наповнення. Також відрізняються. Якщо говорити більш конкретно, то фонд «Щорічний дохід», той, що на 5 років створений, він планує виплачувати інвесторам дивіденди кожного року в розмірі не менше 90% від прибутку. А запланований прибуток, ось ця дохідність, на яку вони таргетуються, вона складає 6% річних у гривні. І, власне, це є та орендна плата, яка буде отримана за рік з усіх ділянок за мінусом витрат і винагороди, якщо така буде. Цей фонд не передбачає капіталізації, тобто будуть виплачені, дохід виплачений у вигляді дивідендів, і розмір такого фонду складає наразі 500 мільйонів гривень. Стосовно другого фонду, фонд реінвестиція, який зараз терміном на 10 років, Він передбачає, що всі доходи будуть капіталізуватися, тобто ви не будете отримувати дивідендів з цього фонду. Запланований прибуток, на який таргетується вже цей фонд, він складає 15% річних у доларі, відповідно до офіційного курсу НБУ, з урахуванням переоцінки активів, тобто з капіталізацією, і розмір цього фонду трошечки менший, 300 мільйонів гривень він складає.
Думаю, що наших глядачів 6% гривні відлякає, <laughs> але це таргетована дохідність, та, звісно, що і земля має дорожчати. І, до речі, моя практика з клієнтами, у мене багато клієнтів купило землю, і деякі в достатньо великих об'ємах. Так от, навіть під час війни багато агрохолдингів, особливо Центральна Україна, індексують виплати. Тобто мається на увазі, що не піднімають орендну плату. І, до речі, в твоє коло треба поставити великий плюс, бо коли я підписував з ними договір, там було 8% гарантованої дохідності, і ось вони виконують свої зобов'язання теж під час війни з точки зору орендної плати. Тобто історія позитивна, особливо під час воєнних дій, це теж багато чого значить. Добре, один фонд оренда, другий капіталізацію. Зрозуміло, що більш ризиковий інвестор мав би обирати капіталізацію. Давай поговоримо про те, що інвестор реально може контролювати, бо, я думаю, небагато наших глядачів здатні конкретні земельні ділянки проаналізувати так, як це там робить твоє коло, чи так, як клієнт робив в тому відео, що я згадував. Але можна проаналізувати комісії, податки. Розкажи про комісії, які вони, як вони рахуються, якого розміру.
Комісії, насправді, це те, на що треба звертати увагу одразу після дохідності, бо насправді вона дуже сильно, комісії дуже сильно під'їдають цю дохідність. Якщо говорити саме про комісії на фонди «Твоє коло», то перша комісія, яку будете сплачувати, це комісія брокера. Нагадаю, що купити фонди «Твоє коло» зараз можна через брокера «Універ», власне, це ті інвестиційні сертифікати. І ще додам, напевно, до порогу входу, це близько 121 тисячі гривень поріг входу для одного фонду. І вже потім, коли ви стаєте інвестором, ви вже можете докуповувати ці сертифікати на суму 1000 гривень. Так от, перша комісія – це буде комісія брокера. Далі потрібно буде сплачувати обов'язково комісія КУО, компанії за управління активами. Вона складає 0,2% у місяць або 0,24% річних для п'ятирічного фонду, для того, який виплачує дивіденди, і 0,04% у місяць або 0,48% річних для фонду, який капіталізує відсотки, це цей 10-річний фонд.
Окрім цього, є іще окрема винагорода КУА, вона складає 2%. Для фонду щорічний дохід вона буде зніматися у випадку, якщо цей фонд буде таргетуватися на очікувану, на заплановану прибутковість у 6%. Тобто на все, що буде вище цієї прибутковості, буде зніматися ще комісія винагорода КУА у розмірі 2%. І стосовно фонду реінвестиції буде зніматися 15%, точніше 2%, якщо річна кумулятивна ця фактична прибутковість, вона буде більше, ніж запланована 15%. Зараз, можливо, це буде трошки складно виглядати, якщо будуть якісь у вас окремі запитання, пишіть в коментарях, тому що насправді ці цифри на слух сприймаються досить таки, мені здається, складнувато.
Згоден. Їх можна підсумувати, комісій багато, вони великі, тому їх можна, звісно, твоє коло подивитись. Я нагадаю, що у нас ми робили табличку з моделюванням дохідності інвестицій в землю, і ви можете її взяти з того відео і спробувати ці комісії помоделювати. Ну, або якщо ви клієнтом iPlan є на пакеті Family чи Pro, <laughs> то простіше пишіть Ларисі, вона вам з цим допоможе. А комісії зрозуміло.
Єдине додам, Любомир, що стосовно комісії, також є ще одна комісія, це премія, яку вона також становить 15%, і вона буде зніматися з прибутку фонду на понад заплановану прибутковість. Тобто це вже комісія саме з прибутку після продажу, наприклад, фонду, який капіталізується, якщо буде чиста дохідність, тобто після сплати дивідендів, після сплати всіх комісій, якщо ще буде залишатися додаткова прибутковість, то із неї фонд також буде знімати 15% дохідності.
Знаєш, мені це дещо нагадує хедж-фонди, там 2 плюс 20, 2% від активів і 20 від прибутку. Та, ну, тут у нас 15, але виходить перевищення запланованого прибутку. Так, все одно, я думаю, що це складно на слух сприймається, тому для наших глядачів пишіть просто, якщо у вас дуже конкретні питання, твоє коло, якщо загальні, то ми з Ларисою прокоментуємо. Слухай, і другий важливий момент, який інвестор контролює, це податки. Як тут ти вже згадала, що фонд є податковим агентом, що, в принципі, добре, зручно. І, до речі, перевіряйте в довідці про доходи, якщо у вас, наприклад, є інжур або інші піфи, чи у вас ці доходи туди підтягуються. Тому що я бачив, що підтягуються, але от мені один клієнт показав, що ні, що в нього інжур чомусь не підтягнувся в довідку про доходи.
Розкажи, як податки з цих фондів платяться, будуть платитися.
Податки з фондів, вони є стандартні, власне, як для дивідендів, так і для доходу інвестиційного, але тут плюсом є те, що компанія, вона виступає податковим агентом, тому самостійно з цих податків сплачувати не потрібно. Вона перераховує ці податки на дивіденди 9 плюс 1,5%, якщо це фізична особа. Якщо ж це юридична особа інвестує через фонди, то потрібно самостійно сплачувати податки. Ну і податок з доходу – це вже при продажі, 18 плюс 1,5 – це цей же податок вже момент з різниці купівлі та продажу, саме з інвестиційного доходу.
У нас глядачі вже навчені, вони вже знають, що таке інвестиційний прибуток, <laughs> що таке дивіденди. Ми багато відео робили про оподаткування. А всім нашим глядачам пропоную в коментарях написати, ну, якщо ви додивились до цього моменту, я думаю, що ви цікавитесь інвестиціями в землю, тому напишіть, що ви думаєте краще, купити ділянки напряму, ну і тоді треба там вибирати, нести витрати, да, але ми проговорили, що є певні плюси і комісій буде менше. Купити фонд «Твоє коло», який орієнтований на оренду і кожного року 5 років отримують пасивний дохід, чи купити фонд, який орієнтований на капіталізацію. Напишіть, будь ласка, 1, 2, 3, чому ви так думаєте? Давайте один одному теж допоможемо краще розуміти ці продукти. Ларис, давай підсумуємо наших глядачів те, що ми <laughs> говорили про інвестиції в землю.
Да, давай підіб'ємо підсумки. Власне, земельні фонди – це дуже гарна ініціатива на українському ринку, тому що вона дійсно полегшує інвестиції, вона їх робить більш доступними і дійсно вона їх робить більш пасивними, тому що вам не потрібно шукати, відбирати, витрачати багато часу, бо якщо це мова про купівлю окремих ділянок, то час на купівлю може складати від 1 до 2 місяців. Але якими б хорошими не були переваги, треба дійсно таки пам'ятати і про мінуси. Про них треба знати, тому що з одного боку це виглядає як більш пасивна стратегія інвестування, але з іншого боку інвестор, він фактично не бачить параметрів окремої ділянки і він ніяк не може впливати на її вибір, на вибір області, на вибір орендаря і на інші параметри. Крім того, інвестор несе також сплачує постійні комісії за управління, і вони теж суттєво можуть зменшити дохідність. Тому пам'ятайте теж про ці плюси і про ці недоліки.
І загалом хочеться нагадати, що наразі інвестиції в українську землю, вони є досить таки ризиковими, тому тут точно не треба розраховувати на високі дохідності на якомусь короткому проміжку часу. Але в межах довгострокових цілей, в межах вашої інвестиційної пісочниці цілком можна розглянути такий варіант.
Навіть додам, що в мене є клієнти, які не просто дивляться це як на пісочницю, як на стратегічний актив портфелю Фінсвобода по різним причинам. Хтось сильно вірить в землю і потенціал її здорожчання, хтось має кошти в Україні і за безготівкову гривню дійсно легше купити землю, ніж S&P 500, будемо відвертими, в цей час. Тому іноді інвестиції в землю, вони стають частиною вже великих портфелей, і я це в кількох випадках бачу. Всім нашим глядачам нагадую про лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам дуже сподобалось наше відео, будь ласка, зробіть донат на «Повернись живим» Притулу чи вашому товаришу, чи другу, який зараз в ЗСУ. І також пишіть в коментарях щодо 1, 2, 3, який би варіант ви обрали.
Пишіть свої запитання, якщо вони у вас є в коментарях. Будемо раді допомогти. І всім бажаємо вдалих інвестицій.